Друзі, всім привіт! Я вибрався на рибалку, взяв з собою отакі три відерка закриваючих. Я думав, мені не треба буде, але зараз розумію, що це дуже зручно, коли можна замішати щось в меншому, в більшому і в найбільшому. Це сім літрів, чотирнадцять та двадцять два. Це, якщо хочете потестити, взяли тут щось, замішали менше, або ще менше, або більше. У мене їх три, і я їх тестую, мені вони дуже подобаються. Подобаються чим? Тим, що цю сумку, ось я корм засипав, закрив, перемішав отаким чином. І все. І далі воно собі настоїться. І руки в мене чисті, перемішав, закрив, вода не потрапляє, нічого не потрапляє. Дуже класно зроблено. Бюджетні такі сумочки, я вважаю, але ж вони не займають багато місця у машині. Розложив сім літрів, доволі таки непогано. Замочки всі якісні зроблені. Це наш український виробник. Все прошито, все міцно. І що мені дуже подобається, що я їх всі зложив, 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 відерко в відерко, все. І на рибалку поїхав, і, і, і цього мені достатньо арсеналу, щоб замішувати різні корми. Цей матеріал, здається мені, як, е, такий як банерний, бо він прорезиняний. Матеріал такий дуже прикольний, бо він, бачите, такий прорезиняний, не, вологу не випускає. Мені подобається, тестую далі. Якщо вам потрібні такі сумочки, ви можете перейти за посиланням під цим відео і замовити їх у нашого українського виробника. Всім дякую.